Погані люди. Як побачити енергетичних вампірів через квантові лінзи? Ви, певно, відчували, як після спілкування з певними людьми ви були наче вижаті як лимон емоційно та фізично. Нібито вся життєва енергія кудись зникла, з'явилася втома, апатія або навіть головний біль. Наприклад, моя знайома Марина, викладачка з Києва, помітила, що після зустрічі з колегою вона буквально падала без сил, відчувала фізичне виснаження і погіршення настрою на кілька днів. Каже, що вона думала, що це просто збіг, можливо, перевтома або сезонна алергія. Але коли помітила, що ці симптоми виникають після зустрічі з цією людиною, замислилась. Енергетичний вампіризм вже отримав наукове підґрунтя в галузі квантової фізики. І сьогодні ми розглянемо, що це і як від цього захищатися, та може навіть контратакувати. Феномен квантової заплутаності, коли дві частинки стають заплутаними, Альберт Ейнштейн називав моторошною дією на відстані. Дослідження в галузі біофотоніки показують, що наші Д Н К не тільки зберігають генетичну інформацію, але й виступають антенами, що постійно випромінюють та поглинають біофотони. Тому утворюються квантові взаємодії між людьми на рівні, які не фіксуються звичайними органами чуття, але безпосередньо впливає на наш енергетичний стан. Квантова теорія поля дозволяє по-новому поглянути на ауру людини як комплексну систему біофотонного випромінювання та квантових взаємодій, що відображають фізичний, емоційний та ментальний стан особи. Енергетичні вампіри існують майже в усіх містичних традиціях світу. В індійській традиції йогів говорять про прану, життєву енергію, яка може передаватися між людьми. Даоські мудреці Китаю описували ці явища через поняття ци, а відьми-знахарки попереджали про людей, які тягнуть силу. У кабалі енергетичні вампіри описуються через концепцію кліпот, оболонок або шкаралуп, що утворюються, коли сефіроти, божественні еманації, пошкоджені і не можуть утримувати світло. Така людина несвідомо прагне заповнити внутрішню порожнечу через поглинання енергії інших. Цікаво, що для захисту від таких впливів використовували подібні символи: око гора у єгиптян, хамса у євреїв та мусульман, коловрат у слов'ян. Всі вони слугували енергетичними щитами, що відбивали негативні впливи. З точки зору квантової взаємодії, енергетичні вампіри мають деякі спільні фізичні прояви. Погляд у них часто фіксований, тривалий, проникаючий. Це не просто поведінкова особливість, а спроба встановити сильний квантовий зв'язок через зоровий канал. Очі є потужними передавачами і приймачами біофотонного випромінювання.
Вони часто намагаються доторкнутися до енергетично важливих точок – плечі, руки, спина. Адже через шкіру відбувається безпосередній обмін біофотонами, створюючи своєрідний енергетичний міст. Енергетичні вампіри неусвідомлено синхронізують своє дихання з вашим, а це, з точки зору квантової фізики, сприяє встановленню резонансу біополів. Енергетичні вампіри часто порушують особистий простір, адже біофотонний обмін експансійно зростає зі зменшенням відстані. Енергетичні вампіри часто використовують специфічні мовленеві патерни, які з точки зору квантової фізики можна розглядати як вербальні гачки, що створюють енергетичні зв'язки. Маніпулюють на провині. Думаю, ви вже чули від когось фрази, які створюють квантову петлю емоційного боргу, типу «після всього, що я для тебе зробив». Постійно драматизують, перебільшуючи проблеми та емоційно нагнітають, створюючи вихровий потік енергії, який вампір використовує як свого роду енергетичний насос. Критикують і знецінюють вас фразами на кшталт «ти завжди все робиш неправильно». Такі висловлювання викликають мікротравми у квантовому полі самооцінки, через які витікає енергія. Помічали, як після таких фраз раптом з'являється внутрішня спустошеність? Ведуть циклічні розмови, повторюють одні й ті самі теми без розв'язання. В квантовій системі це створює резонансну петлю, через яку ваша енергія постійно витікає, ніби через відкритий кран. А тепер найцікавіше. Сім основних типів енергетичних вампірів, яких я зустрічав у своєму житті. Драматичні вампіри. У них завжди криза, катастрофа, апокаліпсис. Життя – суцільна драма. Після розмови з ними відчуваєте себе як після емоційної м'ясорубки. Це тому, що вони створюють справжній енергетичний смерч навколо себе і затягують вас туди. Депресивні вампіри. Їхня енергія немов тягне вниз, вони не скаржаться відкрито, але щось у їхній присутності ніби висмоктує радість і оптимізм.
My socks, my heels, and I put them together in a way that I'm telling a story with my appearance.
Квантова індукція, так називають фізики цей ефект, коли низькочастотне поле пригнічує високочастотне. Контролюючі вампіри.
The silence starts to break.
Вони знають краще за вас, як вам жити.
I start to sing to myself, engage how I feel.
Помічали, як після спілкування з такими людьми складно прийняти найпростіше рішення?
I put my clothes on.
Вони створюють особливу форму квантової заплутаності, через яку контролюють навіть ваші думки.
More silence, more silence. Where's my water? Drink plenty of water.
Нарцисичні вампіри.
Be fluid.
О, це майстри захоплення.
Be one with water, be one with air.
Вони спочатку вас звеличують, створюють ейфорію, а потім, а потім різко знецінюють.
Preparing myself for the adventure, for the purpose of music, for the sound to grow within my belly.
Цей контраст високих і низьких вібрацій створює енергетичний шок, під час якого вони буквально поглинають вашу енергію.
I am ready to start my day.
Жертовні вампіри. Та я все заради тебе.
I let the vocals carry me,
Дивись, як я страждаю через тебе.
carry me to the next moment.
Чули такі фрази? Це квантовий феномен взаємності в дії. Ви відчуваєте внутрішній обов'язок віддати свою енергію у відповідь. Конфліктні вампіри. Обожнюють суперечки, скандали, провокації. Помітили, як ви можете прийти бадьорим, а після п'ятихвилинної сварки з ними виснажені вщент? Це тому, що конфлікт викликає мікровибухи у вашому енергетичному полі. Хаотичні вампіри. З ними ніколи не знаєш, чого очікувати. Планування неможливо. Стабільність – забудьте. Чому це виснажує? Квантова фізика пояснює. Для того, щоб зберегти власну цілісність у хаотичному полі, ваше біополе витрачає колосальну енергію. Ваше тіло реагує на енергетичного вампіра дуже специфічно. Можете самі перевірити ці ознаки. Раптом накочує незрозуміла втома, хоч ви були сповнені сил. З'являється важкість у тілі, наче вас придавило. В голові виникає туман. Важко зосередитись. Серце починає битися швидше, без видимих причин. Кінцівки холонуть, ніби енергія відтікає від них. Виникають раптові сплески емоцій, дратівливість, тривога. Це все реакція вашої квантової енергосистеми на вторгнення. Ваше тіло буквально кричить: «Мене грабують!» А тепер найголовніше – як захиститись від енергетичних вампірів. Я надам вам перевірені мною особисто квантові техніки. Техніка перша – квантове дзеркало. Уявіть, що вас оточує дзеркальна сфера, яка відбиває всі енергетичні гачки. У важкі моменти просто подумки скажіть: «Моє дзеркало активовано». Вампір бачитиме тільки своє власне відображення і не зможе приєднатися до вашого поля.
Техніка друга. Квантові ножиці. Якщо відчуваєте, що зв'язок вже встановлено, уявно, а можна і непомітно, руками, переріжте невидимі нитки між вами. Квантова фізика підтверджує, навіть символічна дія має реальний вплив на енергетичному рівні. Техніка третя. Ваше таємне стоп-слово. Придумайте слово або фразу, яка миттєво активує вашу енергетичну оборону. Промовляйте її подумки, коли відчуваєте атаку. Моє слово – кристал. А яке буде вашим? Техніка четверта. Перенаправте увагу. Вампіру важко красти вашу енергію, якщо ви раптом переключаєтесь на щось радісне. Посеред виснажливої розмови згадайте щось приємне. Подумки перенесіться туди, і зв'язок перерветься. Техніка п'ята. Заземліться. Уявіть потужний енергетичний канал від ваших ніг до центру землі. Це створює постійний потік оновлення енергії. Тоді скільки б вампір не намагався висмоктати, ви завжди будете наповнені. І ще одна супертехніка для екстрених випадків. Коли відчуваєте, що енергія витікає, зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання на мить і різко видихніть, уявляючи, як обрубуєте всі енергетичні зв'язки. Це працює миттєво. Хочете відновитись після зустрічі з вампіром? Спробуйте мою улюблену практику – квантовий потік. Сядьте зручно і закрийте очі. Уявіть золотаве світло, що наповнює вас. Вдихайте, світло яскравіше. Видихайте, світло стабілізується. Уявіть, що ваше енергетичне поле встановлює межі. Воно пропускає добре, але відбиває спроби вампіризму. Відчуйте з'єднання з Всесвітом. Ви частина нескінченного потоку енергії. Завершіть відчуттям захищеності та спокою. Робіть цю практику щодня, і за тиждень ви помітите, як змінилися ваші взаємодії з людьми. Вампіри або перестануть до вас підходити, або змінять своє ставлення. І пам'ятайте, ваша енергія належить тільки вам. Тільки ви вирішуєте, кому і скільки її віддавати. Захищайте своє енергетичне поле, наповнюйте його світлом, і жоден вампір не зможе його порушити.
А в наступному випуску ми поговоримо про демонів і драконів в людях і чому з ними не можна сперечатися. Не пропустіть. Ставте вподобайку і підписуйтесь.